Сьогодні у нас гості з далекої Великобританії, е, волонтери, представники волонтерської організації АЛФС, які допомагають нам. Е, Це Тіна і Джон. Hello.
Hello.
Hello. <laughs> Розкажіть більше про вашу волонтерську організацію, чим вона займається і кому допомагає.
Ще у березні я особисто зайнявся волонтерською допомогою в Україні, яка була діставлена до кордонів.
Yes, so um, back in March, um, I took it upon myself to um, basically get a big van together, um, get as much uh, humanitarian aid as we possibly did to the border.
А зараз мій це шостий візит сюди, і нещодавно приєдналась Тіна, яка займається благодійною організацією в Британії, що допомагає тваринам, які залишились на вулиці.
That was in March. Um, this is my sixth trip over, and I've just recently linked up with Tina, uh, who runs a charity in the U K, uh, to help um, just help animals out in which way she can.
Ми дуже вдячні Тіні за змогу навантажити фургончики допомогою, що була привезена до України.
So Tina's kindly agreed to uh, loan us her van, and this time we brought two van loads of aid out uh, to help out in Ukraine.
Чи багато людей в Британії зараз підтримують Україну і знають про ситуацію в нашій державі?
Гадаю, що так.
Yes, I think yes.
І е, з тих пір, як я була залучена до допомоги тваринам, ми змогли дістати приблизно чотири-п'ять фургончиків, що були завантажені різними потрібними речами для військових, для людей, собак, військових собак.
Since I became involved, originally we was only animals and nothing else. But we've so far managed to get four or five van loads of stuff for military, for people, for dogs, for military dogs, food, a whole host of things.
Тобто там було багато їжі, різні важливі речі.
So yes, I think people are being as helpful as they can, and hopefully that will continue.
Британці намагаються настільки допомагати, як тільки це в їхніх силах.
But back home in the U K, people also, obviously not so many problems as you, but financially sometimes are struggling.
І, звичайно, вони не розуміють тих всіх проблем, що зараз відбуваються в Україні, але вони, я сподіваюся, продовжуватимуть допомагати так довго, як це тільки можливо.
But we would help as much as we can.
Нещодавно ви побували з візитом на Київщині, Київ область. Поділіться враженнями, що ви там побачили?
Вважаю, що сам Київ неможливо навіть і зрівняти з тим станом, у якому він перебував у лютому.
I think um, Kyiv itself, um, compared to where you were at in February, is much improved.
Зараз все набагато краще, все вдосконалюється, повертається до життя, і кожен житель міста робить все можливе, щоб повернутися до того, до тієї реальності, у якій вони раніше перебували.
Um, I think everyone's really trying really hard to get back to normal life. Um, there was like a rush hour in the morning, rush hour in the afternoon, which um, makes me feel confident. Um, however, um, when we went to the outlying areas, um, Bucha, um, Hostomel, um,
Побачивши дві години пік зранку та в обід, мене вони дуже заспокоїли, так як знову вирує життя. Хоча після наших візитів до Бучі та Гостомелю, ну, це було дуже складно і жахливо розуміти і бачити всі ті проблеми, що були пережиті бідними людьми.
it was terrible to see what's happened. Um, but good to see people really trying to get back to work, but still uh,
Яку волонтерську допомогу ви завезли туди, в Київ, і з якою волонтерською допомогою цього разу приїхали до нас?
We gave um, stuff, the military dogs in Kyiv.
Ми привезли багато допомоги для військових собак у Києві, а саме їжу, спеціальні медикаменти, які вони потребували.
Yeah, we helped the military dogs with, with food and some cables and some flea and worm medicine treatment for the dogs that they needed.
Також ми займалися питанням притулку у Києві, де ми могли б залишати допомогу.
Was that shelter in Kyiv? Or was that outside where we gave where People took the aid.
Ми мали з собою і залишили також серветки, їжу для собак та котів, взуття для дітей, гігієнічні засоби для жінок.
We, this sounds really daft, we wanted a toilet and it looked like an unused bombed building. And Taras very kindly went in to try and find a toilet. We met this lady and it turned out there'd been a hundred and fifty people living in the basement and hiding for a week.
І що ще було таке вражаюче, коли ми випадково натрапили на закинуту, розбомблену будівлю і зустріли жінку, яка розповіла нам, що там переховувались сто п'ятдесят людей у підвалі тиждень.
And they was trying to get the shelter ready for the winter and using part of it still as a community centre. Yeah, for, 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 the, for, the, for these people.
Це дуже жахливо дивитись на такі будівлі, якось ця...
So there they took dog food, they took cat food, they really took what we had left in the van because we'd left most of it at Volodymyr.
Тяжко повірити, що це все в реальності, а не у фільмі. Це жахливо, і я навіть не можу уявити, як почувалися люди.
Yes, here. So, but they took children's shoes, they took nappies, they took dogs.
Також дуже розривалося серце від того, коли ми прийшли у церкву і побачили там жахливі картини, зображені на мольбертах, про те, що люди бачили на власні очі.
We went to a church and there was easels, pictures, horrific pictures of what people had seen.
Вони були надто навіть жахливі для опублікування.
Too, too horrific, really, to publish.
Е, Маєте ви домашніх тварин? Have you some pets?
Тіна має котів та собак, а Джон британського
Yes, yes, I have, yes, cats and dogs.
Um, I have a British bulldog called Sydney.
бульдога на кличку Сідні.
Як на вашу думку, ситуація в Україні по догляду за тваринами, за бездомними тваринами, які поради ви могли б дати?
Насправді це дуже тяжко.
It's so hard, definitely to spay or neuter the homeless animals so they can't produce any more puppies or any more kittens.
Ну і, звичайно, це вихід є кастрування, щоб бездомні тваринки не могли народжувати котенят чи цуценят.
Yeah, I think that is really important, even if you don't know where to put them, to castrate, spay them and then release them back onto the, to the street.
Я думаю, це справді важливо. Звичайно, ідеально було б знайти дім для бездомних тварин, але це не є так все просто, і ми маємо таку ж ситуацію у Британії.
Ideally, obviously, we hope, but where there are just no homes, the same in the U K.
Тому, так як немає куди розмістити тварин, найкраще рішення їх каструвати.
Чи не боїтесь ви їхати в Україну, чи не відговорюють ваші друзі, ваші партнери від поїздок до нас?
No.
Окей, дякуємо, що прийшли до нас, дякуємо, що допомагаєте нам, і ми працюємо, щоб, щоб перемогти.
You're welcome.
Thank you very much. I feel it's a privilege to come here, so thank you, I do.
Thank you.